Чи виникала у вас колись якась геніальна ідея мобільного додатку, але ви не знали, як реалізувати цю ідею? В цьому відео я розповім вам, які є варіанти створення мобільного додатку і скільки взагалі це коштує. Коли ми говоримо про створення мобільних додатків або в принципі якогось софту, зазвичай є одне питання, яке турбує найбільше: скільки це коштує? І це абсолютно нормальне і правильне питання. І в мене є для вас гарні новини. Створити мобільний додаток можна з будь-яким бюджетом, або й навіть без нього. В цьому відео я розповім вам про 5 варіантів створення мобільного додатку в залежності від того, скільки грошей і часу ви готові в це інвестувати. Варіант номер 1. Найпростіший, але найдорожчий варіант. Якщо бюджет для вас не проблема, то найкращим варіантом це буде найняти агенцію, яка займається створенням мобільних додатків професійно. Це чудовий варіант, якщо ваш пріоритет – це отримати якісну роботу, витрачаючи мінімально свого часу. Наприклад, у вас же є бізнес, скажімо, сервіс доставки їжі, і ви на додачу до сайту хочете мати ще мобільну апку. Але ви не хочете менеджити процес створення цього додатку. Ваш варіант – це звернутися до агенції. Агенція виділить вам проектного менеджера, який буде вашою основною точкою комунікації. В ідеалі, все, що вам потрібно буде робити, це затверджувати технічне завдання, одобрювати дизайн і приймати роботу. Всі інші справи, такі як вибір технологій, комунікація з командою, розподілення і контроль роботи, цим буде займатися проектний менеджер. Плюс цього варіанту в тому, що ви можете мати впевненість і гарантію того, що проект буде зроблений якісно і вчасно, тому що, заключаючи контракт, ви можете чітко вказати умови успішного проекту, які його дедлайни, і закласти штрафні санкції на той випадок, якщо якісь із умов проекту не будуть виконані сповна. Наймаючи агенцію, розраховуйте на мінімальний бюджет 10 тисяч доларів. Це для простого додатку, такий як, наприклад, сервіс доставки їжі. Якщо ми говоримо про щось більш серйозне, то тут бюджет буде 20, 50 і більше тисяч доларів. Варіант номер 2 – фріланс. Цей варіант буде дешевшим, ніж агенція, але буде потребувати більшої залученості вас в процес, тобто менші інвестиції грошима, але більші інвестиції вашого часу. В варіанті з фрілансом ви будете виступати в якості проєктного менеджера. Вам треба буде писати технічні завдання, шукати дизайнерів і розробників, вести комунікацію з командою і контролювати хід виконання робіт. І взагалі розуміти, з чого складається ваш проект і на якій стадії він знаходиться зараз. Я б сказав, що це ідеальний варіант для людей, які мають хоча б мінімальний досвід в IT-сфері і приблизно знають, що потрібно для того, щоб створити мобільний додаток. Якщо досвіду немає, то є шанс натрапити на недобросовісного фрілансера, який, користуючись тим, що ви мало чого розумієте, буде завищувати обсяг роботи або просто виконувати її неякісно. Говорячи за бюджет, якщо вам реально потрібно зекономити, я думаю, ви можете вкластись і в $1000. Але не потрібно розраховувати на дуже високу якість цього додатку. Більш реальний бюджет – це плюс-мінус 5 тисяч доларів і десятки годин вашого часу. Варіант номер 3. Купити шаблонний додаток і кастомізувати його під свої потреби. Ринок шаблонних додатків насправді дуже великий, і ви можете навіть знайти додаток з готовим бекендом до нього.
Я впевнений, що для кейсу з доставкою їжі ви можете знайти як мінімум десяток таких шаблонів. В чому плюси цього варіанту? Софтвер-шаблони – це реально велика бізнес-ніша. Є багато компаній, які розробляють купу додатків з можливістю їх кастомізувати і продають ці додатки десяткам, сотням, а може й навіть тисячам клієнтів. Разом з шаблоном ви отримуєте мінімальну інструкцію про те, як кастомізувати і встановити цей софт. Якщо у вас є трохи досвіду програмування, я впевнений, що ви впораєтесь з деплоєм коду. Якщо досвіду немає, ви можете заплатити цим самим компаніям, і вони задеплоять і кастомізують цей проект під вас. Другий варіант – це найняти фрілансера, який зробить те ж саме. Ще одним плюсом цього варіанту є те, що часто компанії займаються підтримкою цих проєктів. Тобто вони випускають якісь нові фічі, фіксять баги, і ви цим все можете користуватись. Шаблон може коштувати як 50, так і 500 або і декілька тисяч доларів. Варіант номер 4. Скористатись так званими no-code програмами для створення мобільних додатків. Якщо у вас немає досвіду програмування, це гарний варіант для того, щоб створити MVP якогось простого додатку. Функціонал такого додатку, скоріш за все, буде дуже обмежений, як і варіанти його кастомізації. Але з іншого боку, всього за декілька днів ви можете створити якусь мінімальну версію додатку і запустити його в Google Play і App Store. Бюджет такого варіанту залежить від ціни софту. Це може бути як і підписка за $10 на місяць, так і одноразовий платіж в декілька тисяч доларів. І останній варіант номер 5. Вивчити мобільну розробку і створити додаток самому. Цей варіант, мабуть, є найдовшим. Але якщо у вас немає бюджету на те, щоб платити за розробку додатку, я вважаю, що це найкращий варіант в плані інвестицій на перспективу. Навчившись мобільній розробці, ви, по-перше, зможете безкоштовно створювати необмежену кількість мобільних додатків. Друге, ви будете розуміти, як додатки працюють із середини. І навіть якщо потім ви захочете найняти фрілансера, ви будете вже знати, хто і для чого вам потрібен. Третє, зі знанням мобільної розробки ви можете самі стати фрілансером і заробляти гроші розробкою мобільних додатків, або знайти роботу в якості розробника. Бюджет цього варіанту в грошах це може бути навіть нуль, тобто безкоштовно, але це буде потребувати багато вашого часу. З іншого боку, якщо ви скористаєтесь цим варіантом, ви можете потім навіть заробляти гроші. На секундочку, rate iOS фріланс-розробника це 20-40 доларів на годину, досвідченого може бути і 100. А зарплатня middle iOS розробника це від 2 років досвіду приблизно 2,5 тисячі доларів. Як бачите, на будь-який бюджет є свій варіант. І ви, мабуть, помітили співвідношення, що чим більше грошей ви готові витратити, тим менше вашого часу треба буде інвестувати в розробку додатку. І навпаки, чим більше вашого часу ви готові вкласти в це, тим менше грошей треба буде витратити. Тому вислів «час – це гроші» працює і в програмуванні. На цьому все. Якщо це відео було корисним або цікавим, не соромся поставити лайк і підписатись на канал. І побачимось в наступних відео.